Наступна частина у нас — це поєднати наш локальний якийсь проєкт з чимось віддаленим. Тобто нам треба якесь місце, з яким ми будемо синхронізувати, наприклад, нашу роботу вдома на роботі. Чи це може бути декілька людей, які працюють над одним тим самим проєктом, над одним тим самим кодом, і їм теж треба якось синхронізуватися. Для цього ми створюємо те, що в Git називається Git Remote. Це якесь місце, через яке ми робимо синхронізацію. Але не дивлячись на те, що Git Remote – це якийсь сервер, через який ми синхронізуємось, копія проєкту у вас буде повна все одно локально. Тобто ми використовуємо Git Remote, в нашому випадку GitHub, для синхронізації, але копія проєкту локально у вас і віддалена буде та сама. Для того, щоб ви могли працювати з GitHub, вам треба якось налаштувати аутентифікацію. Є глобально два варіанти, як працювати з GitHub. Це через HTTPS чи через SSH. Якщо ви використовуєте SSH, аутентифікація робиться через SSH-ключ. Якщо ви працюєте через HTTPS, аутентифікація робиться через токен. Токен дає можливість сказати, до яких проєктів є доступ з цим токеном і які саме права. Ви можете працювати і так, і так, тобто і через SSH, і через HTTPS. І тут показаний варіант, як налаштувати аутентифікацію з GitHub через SSH ключ. Загальна логіка така. Ви створюєте на комп'ютері, з якого ви будете синхронізуватися, Git з GitHub. SSH ключ. Копіюєте цей ключ на GitHub. Тобто даєте таким чином доступ саме з цього комп'ютеру. Якщо ви працюєте, наприклад, вдома на роботі, чи у вас вдома, там, не знаю, два ноутбуки, на роботі ще якийсь комп'ютер, ви маєте згенерувати цей ключ на кожному з них. Ну, технічно там генерується пара ключів, та, тому що це RSA, і саме public key ви копіюєте на GitHub. Після того, як ви ключ скопіювали на GitHub, тепер з цього комп'ютера, на якому ви додали цей ключ, можна додавати щось в ваші всі проекти на GitHub. Я окремо не зупиняюся тут на кожному кроці, тут генерація ключа, тут команда, як подивитися на ключ, чи просто редактором відкриваєте і копіюєте це на GitHub. Тут написано, куди піти, куди скопіювати. І в кінці є команда ssh -t git GitHub, яка просто вам скаже, чи пройшли ви аутентифікацію. Ми починали з того, що у нас був якийсь локальний проєкт. І там ми зберігали все тільки за допомогою Git. Тепер додається GitHub. Але ми не будемо налаштовувати локальний наш проєкт на синхронізацію з GitHub. Замість цього ми створюємо новий проєкт на GitHub і потім копіюємо його локально. Це просто простіше, тому що тоді вам не треба налаштовувати ніяк Git Remote, тобто цю віддалену сторону, тому що вона автоматично налаштовується, коли ви робите копію проєкту.
Дивитись ми це все будемо на прикладі репозиторію з завданнями. Тобто, якщо ви вже створили аккаунт на GitHub, налаштували аутентифікацію і потім відкрили цей репозиторій, у вас буде написано в інструкції, що треба натиснути цю кнопку. І тут написано "Створити новий репозиторій". Репозиторії в Git і GitHub використовуються як синонім проекту. Взагалі цей термін також відноситься до .git каталогу, але дуже часто він використовується для того, щоб сказати просто проект. Тобто репозиторій – це синонім вашого проекту, за яким слідкує Git. Якщо ми скажемо "створити новий репозиторій", вам тут запропонують назвати якось цей проект. Ми тут пишемо, наприклад, MyTasks. Це у вас створиться копія завдань, і нам саме це потрібно. Public, Private ви вибираєте самі. Public означає, що будь-яка людина, яка заходить на ваш профайл, на ваш аккаунт в GitHub, побачить ваш код. Якщо ви не хочете, щоб хтось бачив ваш код, тобто як ви робите завдання, ви можете сказати private. Тоді цей код бачите тільки ви, і також за бажанням ви можете додати конкретних людей, які мають право працювати в цьому проєкту і, відповідно, бачити, що там. Я залишаю public, кажу "створити". У нас якийсь час проходить, і от копія готова. Але що важливо, це вже повністю ваш проект. Тобто це незалежна копія завдань, яку ви зробили. Те, що це копія мого проекту з завданнями, і що вона не залежить від того, що пишу я, це дуже важливо, тому що в GitHub ще також є fork. Якщо ви натискаєте fork, ви також отримуєте копію коду, але ця копія пов'язана з оригінальним репозиторієм. Тепер для того, щоб ви могли працювати локально з цим новим проєктом, локально працювати з завданнями, вам треба скопіювати цей проєкт локально. Для цього натискаєте код, і тут написано клон. Клон – це операція якби копія цього проєкту, і ми будемо давати команду git clone, але після команди git clone ми можемо сказати HTTPS щось або SSH. Якщо ви вкажете HTTPS, вам треба буде налаштувати аутентифікацію через токен. Тут також є GitHub CLI, ми його не розглядаємо, але це також варіант синхронізації з GitHub. Якщо ми зараз скопіюємо це посилання SSH, перейдемо кудись локально знов, де ми працювали, ми можемо тепер створити копію нашого цього проєкту, який ми створили на GitHub. Але дуже важливо, не робіть клонування одного проєкту в інший. Тобто, якщо ви вже знаходитесь в якомусь каталозі, за яким Git слідкує, тобто ви вже знаходитесь в проєкті Git чи в репозиторії, не створюєте тут іще підпроєкт Git. Тому, якщо у нас вже є My Project, ми виходимо звідси, підіймаємось на рівень і кажемо git clone і копіюємо сюди наш проєкт з GitHub. Зверніть увагу, що статус змінився, зникла інформація про те, що ми знаходимося в репозиторії в проєкті Git. Ми не бачимо master, ми не бачимо статус, ми не бачимо букву L, тому що ми зараз знаходимося в звичайному каталозі. Тобто саме зі звичайного каталогу ви маєте давати команду git clone. І вставляємо посилання сюди, яке ми скопіювали з GitHub.
Що тепер сталося? В тому поточному каталозі, в якому зараз ми знаходимося, створився каталог MyTasks. Ми переходимо туди. І перше, ви бачите одразу, що у нас змінився статус, тобто це каталог, за яким Git слідкує. Але крім того, що Git тепер слідкує за файлами в цьому каталозі, у нас ще й налаштований так званий git remote. Тобто, якщо ми зараз подивимось команду git remote -v, він покаже, що у нас налаштований git remote, тобто віддалена якась точка, з якою ми синхронізуємось. І коли ми тепер дивимось git status, він трошечки відрізняється, тому що у нас не тільки тепер є локальний якийсь статус, але у нас також є статус синхронізації з віддаленою точкою, тобто з git remote. За замовчуванням використовується ім'я Origin. Тобто Origin – це назва для нашого GitHub зараз. Origin Main – це гілка на GitHub, яка синхронізується з нашою гілкою локально. Знов таки, за замовчуванням вони однаково називаються. Тобто, якщо ви сказали git clone якомусь проєкту і там була гілка main, локально у вас також створиться гілка main. Тобто зараз наша локальна гілка main відповідає віддаленому git remote, origin і гілці також main. І ми їх будемо синхронізувати. Знов таки про гілки ще нічого не говоримо. І у нас далі є статус, що комітити нема чого. Working tree clean означає, що ці зміни були збережені. Якщо ми подивимось на git log, ми бачимо, що у нас в історії є тільки один коміт, і це був initial commit, тобто коли ми робили копію проєкту з завданнями в окремий репозиторії, він так назвався автоматично. І тепер ще раз, як ми сюди потрапили? Ми почали з того, що ми створили якийсь проєкт на GitHub. Він може бути копією якогось проєкту, він може бути чимось новим, що ви створили на GitHub. Після того ми сказали код, вибрали тут SSH, копіюємо це посилання, переходимо в командний рядок і кажемо git clone. Після цього у вас створюється каталог, який називається як ваш проєкт, і в цей каталог копіюється все, що у вас було в проєкті на GitHub. А саме у вас копіюється каталог .git, тобто він у нас тут є. В ньому зберігається вся-вся історія нашого проєкту. Разом з цим у нас є тепер робочий каталог, в який скопіювалась остання версія файлів за замовчуванням. Тепер, власне, давайте зробимо якісь зміни. Відкриваємо файл readme і давайте щось тут видалимо. Дивимось git status, і ми бачимо, що у нас є нові зміни. І git status вам показує, що ви можете зробити. Ви можете скасувати ці зміни, це git restore, чи ви можете додати ці зміни в індекс. Ми додаємо в індекс, тобто ми говоримо git add readme. Тепер, якщо ми дивимося статус changes to be committed, тобто це в нас вже знаходяться якісь зміни в індекс. Тепер ми робимо, як робили до цього, git commit.
І кажемо update readme. Але у нас тепер є ще один крок. Якщо ми подивимось git status, у нас наче локально вже все збережено, і насправді ми зробили git add, git commit, тобто локальна копія нашого проєкту зберегла ці зміни зараз. Але в git status ми також бачимо, що наш локальний проєкт попереду на один коміт порівняно з віддаленим проєктом. Тобто порівняно з GitHub ми зараз на один крок в історії далі. І для того, щоб це все тепер синхронізувати, він каже: використовуйте команду git push. І тепер вже у нас наша локальна копія проєкту синхронізувалася з GitHub. Якщо ми перейдемо зараз на GitHub і оновимо тут сторінку, ми побачимо наші зміни, ми побачимо наш коміт, і ми можемо навіть натиснути на цей коміт, це текст нашого коміту, який ми писали update readme, і ми побачимо тут ці зміни, які ми внесли. Так, ми там видали якісь рядки, щось тут поміняли, і тут видалили в кінці ще один рядок. Git push – це коротка версія команди. Також є повна версія, це git push origin main. Тобто ми говоримо, що нам треба синхронізувати наш локальний проєкт з origin, це ми так називаємо GitHub. І main – це яку гілку ми синхронізуємо. Просто ви будете часто зустрічати повну версію, і щоб ви розуміли, що це означає. Ну, якщо ми зробимо ще раз push, ніяких змін не було, тому він просто каже, що все синхронізовано, ніяких змін немає. Тобто тепер в вашому процесі роботи з Git додається ще один крок. Ви робите git add, потім git commit і після цього git push. Git add ви додаєте зміни в індекс, git commit ви зберігаєте зміни, які були додані в індекс, в історію Git, а git push ви синхронізуєте локальні зміни з вашим Git Remote. В нашому випадку це буде GitHub. Але тепер у вас також може бути ситуація, що ви відкриваєте ноутбук вдома, і ви знаєте, що зараз на GitHub у вас є якісь зміни, які не синхронізовані з локальною версією. Тобто у нас є зворотній процес. Ми говорили, як зберегти локальні зміни на GitHub, це git push. А що тепер, якщо у вас є якісь зміни на GitHub, які не синхронізовані локально? Для цього ми будемо використовувати команду git pull, тобто з GitHub стягнути щось локально. Для того, щоб це змоделювати, ми змінимо файл прямо на GitHub. Це не обов'язково мають бути зміни саме на GitHub, тому що це можуть бути зміни, просто які ви зробили на роботі, зробили git push, вони синхронізували з GitHub, а потім прийшли додому і зробили git pull. І давайте тут видалимо рядок тест, зберігаємо ці зміни, тут є кнопка Commit Changes. І нас питають, що написати в commit. Нам підходить update readme, і питають, в яку гілку зробити commit. Нам підходить також main. Робимо commit. І у нас насправді створюється цей commit update readme. Ми можемо подивитися, що там зміни були, це видалення цих двох рядків.
Тепер ми зробили якісь зміни на GitHub, і якщо ми зараз залишились в тому ж самому каталозі, якому ми були, ми наче не бачимо ніяких змін, тобто ми натиснули Enter, наче нічого не видно. Якщо ми зробимо git status, ми також не бачимо ніяких змін. І тут є трошки нюанс, що ці зміни, вони не відображаються зараз. Тобто ви зараз не бачите, що на GitHub є якісь зміни, які не синхронізовані з локальною копією проєкту. Тому найкращий варіант – це завжди починати роботу з вашим проєктом з того, що ви завантажуєте зміни з GitHub. Ми для цього будемо використовувати команду git pull. Git pull насправді об'єднує в собі дві дії. Він спочатку стягує зміни, які були на GitHub локально, а потім об'єднує їх з нашою локальною копією. Ми використовуємо це зараз з командою git pull, тому що ми будемо працювати в спрощеному варіанті роботи з Git і з GitHub, і тому нам достатньо git pull. Але є можливість покроково робити це, тобто покроково стягнути спочатку зміни, а потім вже говорити, там треба їх об'єднати з тим, що у вас є локально чи ні. Тепер ми робимо git pull. Нам тут трошки щось підказує Git. Ви стягуєте якісь зміни, але ви маєте вказати Git, то яким чином йому об'єднувати зміни, які він побачив від GitHub, з тим, що у вас є локально. І він вам пропонує декілька варіантів, як це можна робити. Єдине, що ми це налаштували зараз тільки для одного проєкту. Я спеціально не говорю тут git config global, просто тому що це, можливо, ви не хочете налаштовувати в кожному проєкті. Якщо ви говорите тільки git config, це стосується тільки проєкту нашого MyTasks. Тобто, якщо ми ще раз будемо робити далі git pull, у нас вже не буде цього повідомлення. Тобто тепер, якщо ви працюєте постійно з GitHub і з локальною копією там на роботі вдома, ви починаєте роботу з того, що робите git pull, потім там щось змінюєте, працюєте, зберігаєте зміни git add, git commit, і потім робите git push. Потім там пішли кудись на роботу чи навпаки з роботи додому, знов починаєте з git pull і так далі. Тобто тут головне не забути спочатку зробити git pull. Але якщо ви раптом забудете зробити git pull, що може статися, що у вас локально є якісь зміни, і ваша історія якби пішла на один коміт локально далі. І на GitHub історія також пішла на один коміт далі, але це два різних коміти. І тоді, коли ви намагатиметеся зробити git push, у вас буде конфлікт з GitHub. І Git вам скаже: дивіться, ви зараз змінили тут такі файли, на GitHub змінились такі файли, вони конфліктують, ці зміни, що робити, і далі він вам підкаже, що робити. Це, власне, мінімум, який вам потрібен для того, щоб працювати з Git і GitHub, і щоб ви могли синхронізувати те, що ви змінюєте з GitHub з локальної якоїсь копії.
У вас абсолютно все це продубльовано текстом в книзі, тобто вам не треба там зараз все якось запам'ятовувати, ви просто можете потім абсолютно те саме повторити за книгою. Або, можливо, ви вирішили це все послухати, послухали, бачите, що воно непросте, і, можливо, ви вирішите, що вам це не потрібно. Це нормально також. У вас в книзі в кінці розділу по Git GitHub є додаткові матеріали, де є посилання на утиліту для додавання інформації про статус, що ви знаходитесь в репозиторії Git, в проєкті Git. Тут є Git How To, який ви можете пройти, це просто покроково вам буде розповідати, що таке Git, які команди є. Дуже зручно, тому що ви це робите покроково, тобто ви не дивитесь одразу на величезну книгу, а ви просто потихеньку вивчаєте. Є книга про Git, вона теж є українською, і там просто пояснюється все, що є про Git, тому вам не треба все-все читати, вам достатньо там просто перші частини почитати, де загальна інформація про що таке Git. І ви можете також подивитися лекцію Попелюхи, тому що там трохи більше розповідається про Git GitHub. Нам не все з того потрібно, але там розповідається з точки зору тестувальників, розробників більше, тому деякі речі, які ми не розглядали, там є.